Математика, урок перший, частина третя. Тема уроку математики – нумерація чотирицифрових чисел, задачі на зведення до одиниці, другий вид. Попрацюємо з вами із таблицею чисел від тисячі одного до тисячі ста. Прочитайте у таблиці числа від тисячі одного до тисячі двадцяти у прямому порядку. Від тисячі двадцяти одного до тисячі сорока у зворотному порядку. Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду десятків на один більше від цифри розряду одиниць тисяч. Так, це в нас числа одна тисяча двадцять, одна тисяча двадцять один, одна тисяча двадцять два, одна тисяча двадцять три, одна тисяча двадцять чотири, одна тисяча двадцять п'ять, одна тисяча двадцять шість, одна тисяча двадцять сім, одна тисяча двадцять вісім і одна тисяча двадцять дев'ять. Тут ми з вами бачимо, що у нас у кожному числі цифра розряду десятків на один більше від цифри розряду одиниць тисяч. Прочитаємо з вами та пригадаємо навчальну одиницю. Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Найменшим натуральним числом є число один. Найбільшого натурального числа не існує. нуль не є натуральним числом. Спробуємо з вами виконати завдання від чарівниці чисел. Закресліть три цифри в числі один мільйон п'ятдесят дві тисячі шістсот сорок дев'ять так, щоб цифри, які залишилися, послідовності цифр не змінюють, утворили найбільше чотирицифрове число та запиши це число. Знову ж повторю, закресли три цифри в числі один мільйон п'ятдесят дві тисячі шістсот сорок дев'ять, але закресли їх так, щоб цифри, які залишилися, утворили якнайбільше чотирицифрове число, але послідовності цифр не можна змінювати. Яким чином ми це можемо зробити? Якщо нам потрібно, щоб утворилося якнайбільше чотирицифрове число, нам потрібно закреслити три найменші цифри. Так, це в нас один, нуль і два. Це в нас самі найменші цифри. І ми дивимося, яке в нас число утворилося, саме найбільше, яке могло б тільки утворитися, якби ми, якщо ми не переставлятимемо цифри. Так, число п'ять тисяч шістсот сорок дев'ять. Запишемо його. Назвіть мені найменше чотирицифрове число. Так, це в нас тисяча. Запишіть для цього числа три попередніх і два наступних. Так, дев'ятсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча один, тисяча два. Підкресліть цифру розряду сотень у наведених числах. дев'ять сотень, дев'ять сотень, дев'ять сотень, нуль сотень, нуль сотень. Відкрийте свої робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота, завдання п'ять. Виконуємо з вами додавання іменованих чисел двома способами, але перед тим перегляньмо з вами а, презентацію та пригадаймо співвідношення між одиницями вимірювання часу. Увага!
Пригадай співвідношення між одиницями вимірювання часу. Одна доба дорівнює двадцяти чотирьом годинам. Одна година дорівнює шістдесяти хвилинам. Одна хвилина дорівнює шістдесяти секундам. Пригадай алгоритм перетворення складеного іменованого числа на просте. Перетвори три години п'ятнадцять хвилин на хвилини. Визнач співвідношення між годиною та хвилиною. Одна година дорівнює шістдесяти хвилинам. Визнач кількість хвилин у зазначеній кількості годин. Три години дорівнюють шістдесяти хвилинам, помноженим на три, й дорівнюють ста вісімдесяти хвилинам. Обчисли загальну кількість хвилин. До ста вісімдесяти хвилин додати п'ятнадцять хвилин дорівнює ста дев'яноста п'яти хвилинам. Запиши результат. три години п'ятнадцять хвилин дорівнюють ста дев'яноста п'яти хвилинам.
Над одиницями вимірювання часу можна виконувати різні арифметичні дії, зокрема, дії додавання та віднімання. Розглянемо два способи додавання іменованих чисел. Наприклад, до чотирьох годин семи хвилин додати дев'ять годин дві хвилини. Перший спосіб. Додамо іменовані числа в тому вигляді, у якому їх подано. Другий спосіб. Щоб додати іменовані числа, можна складені іменовані числа перетворити на прості. При цьому слід звертати увагу на перехід від однієї одиниці вимірювання до іншої, особливо під час виконання арифметичних дій над одиницями вимірювання часу. Далі слід виконати необхідні дії як над простими числами. Записуючи відповідь, просте іменоване число потрібно перетворювати на складене.
І саме зараз ми з вами спробуємо виконати додавання іменованих чисел двома способами. Перший спосіб, коли ми безпосередньо додаємо складене іменоване число. І другий спосіб, коли ми перетворимо складене іменоване число на просте. Спочатку розглядаємо з вами із поясненням. До п'яти годин п'ятнадцяти хвилин додати десять годин тридцять хвилин. Ми запишемо з вами безпосередньо першим стовпчиком, першим способом у стовпчик. Хвилини записуємо під хвилинами, години під годинами, але обов'язково слідкуємо, щоб у нас були одиниці під одиницями, десятки під десятками, щоб кожний розряд у нас відповідав своєму розряду. Починаємо додавати справа наліво. п'ять додати нуль – п'ять, один додати три – чотири, сорок п'ять хвилин. п'ять додати нуль – п'ять і один десяток – п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин. Тепер ми виконаємо другим способом. Але для того, щоб виконати другим способом, коли ми виконували з вами у одиницях вимірювання довжини, ми могли просто записати п'ятсот п'ятнадцять сантиметрів. З хвилинами і годинами так не діє. Ми знаємо, що одна година у нас – це шістдесят хвилин. Тому п'ять годин п'ятнадцять хвилин ми перетворюємо у хвилини. п'ять годин – це в нас шістдесят хвилин помножити на п'ять, буде триста хвилин. триста хвилин та ще п'ятнадцять хвилин – триста п'ятнадцять хвилин.
десять годин тридцять хвилин ми перетворюємо також у хвилини. Одна година – це шістдесят хвилин, десять годин – це в нас шістсот хвилин, та ще тридцять хвилин – шістсот тридцять хвилин. триста п'ятнадцять хвилин додати шістсот тридцять хвилин дорівнює. Тепер виконуємо дії так, як зазвичай, справа наліво. п'ять додати нуль – п'ять, один додати три – чотири, три додати шість – дев'ять. І вийде дев'ятсот сорок п'ять хвилин. Або це дорівнює п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин. Перевіримо з вами, чи дійсно п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин – це дев'ятсот сорок п'ять хвилин. Ми з вами десять годин множимо на шістдесят хвилин. Це шістсот хвилин, а п'ять годин на шістдесят хвилин – це триста, а шістсот і триста – це у нас дев'ятсот хвилин, та ще сорок п'ять – дев'ятсот сорок п'ять хвилин. Так само ми з вами виконуємо і Б, і В. Б. Запишемо. До десяти годин тридцяти хвилин додати дванадцять годин п'ять хвилин. Знову ж таки, дуже уважно записуємо так, щоб кожний розряд був під розрядом. Розряд одиниць під одиницями, розряд десятків під десятками. Додаємо нуль додати п'ять, п'ять, три ми зносимо тридцять п'ять хвилин. десять додати дванадцять, двадцять дві години, двадцять дві години тридцять п'ять хвилин. Другим способом ми з вами переводимо у а, простіші, тобто в просте іменоване число, у менші одиниці вимірювання. десять годин – це в нас шістсот хвилин, та ще тридцять хвилин, шістсот тридцять хвилин, шістсот тридцять хвилин додати дванадцять годин п'ять хвилин. десять годин, ми вже сказали, це шістсот хвилин, та ще дві години – це сто двадцять хвилин, шістсот і сто двадцять, сімсот двадцять, та ще п'ять хвилин – сімсот двадцять п'ять хвилин. До шістсот тридцяти хвилин додамо сімсот двадцять п'ять хвилин. Виконуємо додавання. нуль додати п'ять – п'ять, три додати два – п'ять, шість додати сім – тринадцять. І вийде в нас одна тисяча триста п'ятдесят п'ять хвилин. Або це в нас вийде двадцять дві години тридцять п'ять хвилин. Чому? Ми знаємо, що десять годин – це в нас шістсот хвилин, двадцять годин – це в нас тисяча двісті хвилин, та ще дві години – це в нас сто двадцять хвилин, тисяча двісті і сто двадцять хвилин, тисяча триста двадцять хвилин, а тисяча триста п'ятдесят п'ять відняти тисяча триста двадцять дорівнює тридцять п'ять. І в нас виходить двадцять дві години тридцять п'ять хвилин. А зараз поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно додавання третього прикладу саме іменованого числа двома способами, а потім ми з вами перевіримо.
Перевіряємо. До двадцяти годин тридцяти п'яти хвилин додати дві години двадцять чотири хвилини, вийде в нас двадцять дві години п'ятдесят дев'ять хвилин. Переводимо з вами у просте іменоване число. двадцять годин тридцять п'ять хвилин, це у нас буде двадцять годин тисяча двісті хвилин, та ще тридцять п'ять хвилин, тисяча двісті тридцять п'ять хвилин, додати дві години двадцять чотири хвилини. дві години – це сто двадцять хвилин, та ще двадцять чотири хвилини – сто сорок чотири хвилини. До однієї тисячі двохсот тридцяти п'яти хвилин додати сто сорок чотири хвилини дорівнює одна тисяча триста сімдесят дев'ять хвилин. А ми бачимо, що в нас з попереднім майже подібне двадцять дві години, і тут уже в нас більше п'ятдесят дев'ять хвилин. Закриваємо свої робочі зошитки, сторіночка третя у підручнику. Виконайте дії усно та запишіть числа в порожні клітинки. два помножити на десять – двадцять, двадцять поділити на п'ять – чотири, чотири помножити на вісім – тридцять два, чудово, тридцять два додати сто шістдесят вісім – двісті, а двісті поділити на сто буде два. Тобто ми бачимо, що ми з вами виконали ланцюжок дій і отримали у результаті таке саме число, з якого ми починали. Пригадаємо ж з вами, як же ж ми виконуємо дії і обчислюємо значення саме буквеного виразу. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Буквений вираз – це запис, складений із чисел, букв, знаків арифметичних дій і, якщо потрібно, дужок. Наприклад, вісім відняти n, вісім відняти п'ять додати m, d відняти суму чисел п'ять і а. Щоб обчислити значення буквеного виразу, потрібно замість букви записати її числове значення і виконати необхідні арифметичні дії. І зараз ми з вами спробуємо обчислити значення буквеного виразу, якщо а дорівнює двісті тридцять. Перші два а і б ми з вами виконуємо разом, а наступні, коли в нас уже буквене значення буде зовсім інше, ви виконаєте самостійно. Отже, перший крок ми з вами за-, замість літери підставляємо числове значення. А дорівнює двісті тридцять. Тобто ми переписуємо від сімсот дев'яносто відняти суму чисел двісті тридцять і сто десять. Уже замість А у нас двісті тридцять.
Далі ми виконуємо безпосередньо дії. Перша дія у дужках, друга дія – віднімання. Отже, сімсот дев'яносто відняти ми переписуємо без зміни і виконуємо у дужках дію двісті тридцять додати сто десять, чотириста сорок. Так, сімсот дев'яносто відняти триста сорок, так, дорівнює у нас чотириста п'ятдесят. Виконаємо з вами, вірніше, знайдемо значення буквеного виразу Б. Отже, запишемо з вами різницю чисел А і сто двадцять помножити на десять і до добутку цього додати вісімсот сімдесят. Ми запишемо з вами безпосередньо вже не буквений вираз, а числовий. Замість буковки поставимо число. У дужках різниця чисел двісті тридцять і сто двадцять. Цю різницю ми множимо на десять і весь добуток до всього добутку додаємо число вісімсот сімдесят. Ми знаємо, що перша дія в нас виконується в дужках двісті тридцять відняти сто двадцять. Так, це в нас буде сто десять. Отже, сто десять і переписуємо другу і третю дію без змін. сто десять помножити на десять, додати вісімсот сімдесят. сто десять множимо на десять. Так, одна тисяча сто. одна тисяча сто додати вісімсот сімдесят. одна тисяча дев'ятсот сімдесят. А тепер поставте відео на паузу та обчисліть значення буквеного виразу, якщо n дорівнюватиме п'ятдесяти. А тепер давайте перевіримо. Знайти добуток чисел сто і суму чисел m і п'ятсот шістдесят. Тобто сто помножити на суму чисел п'ятдесят і п'ятсот шістдесят. І дорівнює сто помножити на шістсот десять. І це в нас вийде число шістдесят одна тисяча. Наступно дивимося. Різницю чисел двісті і сто двадцять помножимо на число п'ятдесят і отриман-, до отриманого результату додамо двісті сорок. Перепишемо з вами безпосередньо уже із числовим значенням. У дужках двісті відняти сто двадцять, за дужками помножити на п'ятдесят, додати двісті сорок. двісті відняти сто двадцять – вісімдесят. Отже, вісімдесят помножити на п'ятдесят, додати двісті сорок. Як же ми множимо вісімдесят і п'ятдесят? Ми можемо з вами помножити таким чином. Нулики можемо закрити у двох числах, вісім помножити на п'ять. Це буде сорок, і ці два нулики ми допишемо біля сорока.
Так, це в нас буде чотири тисячі і додаємо ще двісті сорок і отримуємо чотири тисячі двісті сорок. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка у нас четверта. Ми потрапляємо на сторіночку мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити, з точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Ти вже вмієш розв'язувати задачі на зведення до одиниці першого виду. Розглянемо розв'язування задач на зведення до одиниці другого виду. Задача. Діти розклали тридцять шість кілограмів вишень порівну в чотири кошики. Скільки таких кошиків потрібно, щоб розкласти п'ятдесят чотири кілограми вишень? Міркуємо так. Спочатку потрібно з'ясувати, скільки кілограмів вишень уміщується в один кошик. Для цього потрібно тридцять шість поділити на чотири, отримуємо дев'ять. Отже, в один кошик уміщується дев'ять кілограмів вишень. Щоб визначити, скільки кошиків потрібно для п'ятдесяти чотирьох кілограмів вишень, слід п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Отримуємо шість. Отже, шість кошиків потрібно, щоб розкласти п'ятдесят чотири кілограми вишень. Запишемо коротку умову розв'язання задачі за арифметичними діями з поясненням. тридцять шість кілограмів тире чотири кошики. п'ятдесят чотири кілограми тире невідомо кошиків знак питання. Розв'язання. Перша дія. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять кілограмів. Пояснення в одному кошику. Друга дія. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість кошиків. І відповідь: шість кошиків потрібно, щоб розкласти п'ятдесят чотири кілограми вишень. А як ви думаєте, чим задачі на зведення до одиниці першого виду відрізняються від задач другого виду? Так, якби це в нас була задача а, безпосередньо на зведення до одиниці першого виду, то ми б знаходили б, скільки кілограмів вмістилося б у певній кількості кошиків. А другий вид, навпаки, нам відомо кількість кілограмів, а потрібно знайти кількість кошиків. Ось і в цьому різниця між цими двома задачами. У робочому зошиті запишіть задача дев'ять Розв'яжемо з вами задачу на зведення до одиниці другого виду за наведеним вище зразочком. Прослухайте умову до задачі. Мама розклала двадцять п'ять пиріжків на п'ять тарілок. Скільки таких тарілок потрібно, щоб розкласти сорок пиріжків? Отже, запишемо з вами умову до задачі. Умова в нас пишеться так само, як і в, е, у першому виді задачі на зведення до одиниці. двадцять п'ять пиріжків тире п'ять тарілок, сорок пиріжків тире знак питання тарілок. Тобто тут нам потрібно знайти, скільки ж а, тарілок потрібно, щоб розкласти сорок пиріжків. Розв'язання. У першій дії ми з вами дізнаємося. Так, скільки пиріжків у нас на одній тарілці? двадцять п'ять поділимо на п'ять і отримаємо п'ять пиріжків. Пояснення на одну тарілку. Тепер, коли ми знаємо, що на одній тарілці у нас п'ять пиріжків, ми можемо дізнатися, скільки, е, скільки нам потрібно тарілок, якщо у нас розклали сорок пиріжків. Так, ми сорок ділимо на п'ять і отримуємо вісім тарілок. Складемо з вами вираз до цієї задачі. Якщо у нас вираз був у задачі на зведення до одиниці першого виду, ми дивилися, що ми можемо майже послідовно записати дії, то тут нам потрібно дуже уважно подивитися. Знову ж таки, нагадую, ми для того, щоб не заплутатися, можемо підкреслити відомі дані у двох діях. Відомі дані – це у нас двадцять п'ять пиріжків, п'ять тарілок і сорок пиріжків. У першій дії це двадцять п'ять і п'ять, тобто двадцять п'ять пиріжків ми розклали на п'ять тарілок. У другій дії це в нас сорок. сорок пиріжків ми поділили на п'ять, а ось це п'ять ми взяли з першої дії. І тепер як ми складаємо вираз? По другій дії дивимося. Перше число нам відоме, отже, сорок поділити ми переписуємо без зміни. А де ми взяли п'ять? Це двадцять п'ять поділили на п'ять, отже, сорок поділити, і тут ми пишемо вже в дужках двадцять п'ять поділити на п'ять. Чому в дужках? Якби ми записали без дужок, ми знаємо, що якщо у нас дії записані у послідовності і немає дужок, то виконується в тій послідовності, в якій вони записані. То була перша дія сорок поділити на двадцять п'ять, а за умовою задачі у нас перша дія двадцять п'ять поділити на п'ять. Тому тут у нас перша дія береться у дужки. Скажіть мені, будь ласка, так скільки таких тарілок потрібно, щоб розкласти сорок пиріжків? Так, вісім тарілок потрібно, щоб розкласти сорок пиріжків.
Візьмемо з вами участь у великих перегонах. Ти – учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь у авторалі, та обведи його. Умови авторалі. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. трофей. Поставте секундомір і спробуйте виконати великі перегони за чотири хвилини. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!